Цього року процес реєстрації зазнав суттєвих змін. Він став більш відповідальним для учасників. Згідно закону про захист персональних даних, який набрав чинності з нового року, учасники тестування мають самостійно реєструватися. Для цього необхідно скористуватися інтернет-сторінкою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання та завантажити спеціальну програму для реєстрації. Вводити свої дані треба уважно, бо в разі помилки необхідно буде реєструватися повторно і можна не встигнути із термінами, каже Ірина Афанасьєва, методист Синельниківського відділу освіти. Після реєстрації треба роздрукувати відповідний бланк і разом із іншими документами, такими як копія паспорту, атестату чи довідка про навчання і фотографії, надіслати рекомендованим листом до регіонального центру оцінювання якості освіти. У Дніпропетровську дані звіряють і в разі відсутності помилок теж поштою повідомляють учасника про вдалу реєстрацію або невдалу, якщо помилки знайшли. У Синельниківському відділі освіти кажуть, що цього року на місцях лишилися тільки консультаційні функції. Весь процес реєстрації та проходження тестування проходитиме у обласному центрі. І якщо ще 2 роки тому оцінювання писали і на базі синельниківських шкіл, то тепер це робитимуть у вищих навчальних закладах обласного центру. Тим не менше, допомога міської освіти синельниківським вступникам є суттєвою, адже окрім власне консультацій, школи надають своїм учням доступ до інтернету для реєстрації на проходження ЗНО. Цьогорічна вступна кампанія буде цікава ще й тим, що значно поменшає абітурієнтів, адже 11 класи є не в кожних школах, у Синельниковому тільки у другій, шостій та гімназії. А це значить, що шанси вступити до вищого навчального закладу підвищуються. Руслан Марцан, Андрій Панішев, Другий канал.